Якщо у вашому кулінарному арсеналі всього лише один соус, то саме час це виправити. Чим більше соусів ви любите і додаєте в процесі приготування різних страв, тим багатше і цікавіше ваш раціон. Соуси бувають різні, і кожен ідеально поєднується з різними інгредієнтами і, як наслідок, стравами. Розібратися в цих секретах можна на особистому досвіді, а можна довіритися професіоналам. Kitchen Mac і кулінарна академія Гейнс вирішили розібратися, які соуси обов'язково повинні бути в арсеналі гурмана-любителя, і в які страви їх додавати, щоб вони максимально розкрили свій дивовижний смак. Томатний соус. Томатний соус – основа всіх основ. Це універсальний соус, який прекрасно поєднується абсолютно з будь-якими інгредієнтами. У наших широтах він незамінний, тому що з його допомогою можна приготувати поживні, наваристі, смачні і дуже ароматні страви. Рецептів томатного соусу безліч, вони можуть бути абсолютно базові з мінімумом інгредієнтів, а можуть бути складносурядними з додаванням трав, прянощів і спецій. Наприклад, маринара або болоньєзе – ці варіанти просто незамінні для приготування смачних страв італійської та середземноморської кухонь. Фаршировані конкільоні. Конкільоні – це італійські мушлі, їх варять і фарширують цікавими і смачними начинками. Це ідеальне блюдо для вечері в колі друзів з вином. Інгредієнт. Соус болоньєз для спагетті. Гейнс один упаковка, конкільоні двісті п'ятдесят, цибулина один шт, баклажани один два шт, помідори черрі вісім шт, оливкова олія два стл, яловичий або свинячий фарш чотириста г, чебрець два-три гілочки, тертий пармезан тридцять, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком. Спосіб приготування. Зваріть конкільоні у великій кількості води до напівготовності, знадобиться приблизно п'ять хвилин. Два лук очистіть, інші овочі вимийте і наріжте все дрібними кубиками. Три Розігрійте оливкову олію в сковороді і обсмажуйте цибулю до прозорості. Додайте баклажани, готуйте три-чотири хвилини. Додайте фарш, обсмажуйте, помішуючи ще п'ять-шість хвилин, влийте один-два упаковки соусу, болоньєз для спагетті. Гінз, додайте помідори, листочки чебрецю, сіль, перець і млоїте п'ять хвилин, отриманою начинкою заповніть конкільоні. чотири. У форму для запікання викладіть залишився соус, болоньєз для спагетті, Гейнс. Розрівняйте, щоб соус покривав всю поверхню форми. Викладіть зверху конкільоні, запікайте десять-п'ятнадцять хвилин в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці. п'ять. Викладіть пасту в порційні тарілки, за бажанням посипте тертим пармезаном і подавайте. Азіатські соуси. Найпопулярнішими азіатськими соусами є соєвий соус і теріякі. Вони широко використовуються в кулінарії вже більше двох тисяч років. Мало хто знає, але ці соуси додають їжі не тільки гастрономічну родзинку, а й корисні властивості. Теріякі, наприклад, покращує роботу травної системи, нормалізує тиск і заспокоює нервову систему.
Соєвий соус і теріякі просто незамінні для приготування страв азіатської кухні, вок, суші, роли, локшина. Супи з локшиною – ось лише неповний список страв, які можна приготувати з цими соусами. Смажений рис з овочами, як урізноманітнити звичний рис, обсмажити його і приготувати з овочами і класним соусом. Це ідеальний варіант вечері як для звичайного буднього дня, так і для затишних посиденьок в колі гостей. Інгредієнт. Соєвий соус Гейнс класичний два ст, рис басматі два склянки, цукіні один шт, морква один шт, болгарський перець один шт, ріпчаста цибуля один шт, часник два зубчики, корінь імбиру двадцять, зелена цибуля два-три пір'їнки, кунжутне масло два стл, консервований горошок Гейнс сімдесят. Спосіб приготування: промийте рис у проточній воді, поки вода не стане прозорою. Відваріть в підсоленій воді до готовності. Цукіні, моркву і перець вимийте, очистіть і наріжте маленькими кубиками однакового розміру. Цибулю, часник, імбир очистіть і подрібніть. Зелену цибулю наріжте кільцями, розігрійте кунжутне масло в воки і обсмажуйте ріпчасту цибулю, часник і імбир протягом однієї хвилини, постійно помішуючи. Додайте нарізані кубиками овочі і готуйте ще пару хвилин, не перестаючи помішувати, викладіть у вок рис, консервований горошок Гейнс і влийте соєвий соус Гейнс класичний. Перемішайте і готуйте два хвилини, прикрасьте рис кільцями зеленої цибулі і подавайте як гарнір або в якості самостійного блюда. Сальса. Мексиканці обожнюють пікантні поєднання. В їх країні перчик чилі і халапеньо – це два найулюбленіших інгредієнта, які мексиканці додають абсолютно в будь-які страви – закуски, салати, супи. Тако, кесаділью, буріто. Звичайно, існує безліч рецептів сальси, але традиційно в списку інгредієнтів присутні подрібнені томати, чилі, коріандр, цибуля, часник і мелений чорний перець, пиріг з гарбузом. Соус сальса прекрасно себе розкриває не тільки в національних мексиканських стравах, а й ароматних овочевих пирогах. Він додає їм унікальну пікантність, яка нікого не залишить байдужим. Інгредієнт. Соус Гейнс салса два п'ять стл, листкове бездріжджове тісто двісті п'ятдесят, рослинна олія два стл, гарбуз триста, червоний лук один ш, вершковий сир двісті, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком. Спосіб приготування. Розкачайте тісто в круглий пласт діаметром трохи більше, ніж форма для випічки, змастіть форму рослинним маслом і викладіть в неї тісто так, щоб краї звисали, зайве обріжте. три. Очистіть гарбуз і цибулю. Гарбуз наріжте кубиками, Цибулю кільцями чотири. Розігрійте олію, що залишилася на сковороді, і тушкуйте гарбуз з цибулею та соусом Хайнц сальса п'ятнадцять хвилин п'ять. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів шість. Розподіліть по тесту сир, на нього викладіть гарбуз і цибулю, посоліть, поперчіть. сім. Випікайте тридцять хвилин, готовий пиріг наріжте на порційні шматки і подавайте. Сирний соус. Сирний соус – це любов. Він ідеально поєднується з птицею, чіпсами, картоплею, закусками. В основному сирний соус використовують в якості соусу діп, тобто соусу, в який можна занурювати чіпси, снеки, овочеві палички та інші інгредієнти. Є схожі варіанти гірчичний, часниковий та інші соуси на основі майонезу. Вони, як правило, теж служать для цих цілей. Якщо ви хочете максимально ефектно подати такі соуси до столу, викладіть їх в мініатюрні мисочки. Гості зможуть з легкістю вмочати їжу в соуси і спробують за одну трапезу відразу безліч варіантів. В цьому і полягає вся принадність цих соусів. Картопляний гратен. Картопляний гратен особливо люблять у Франції, там існує безліч рецептів цієї страви, але незмінними і фірмовими інгредієнтами гратена все одно залишаються картопля і сир. Ділимося класним рецептом. Інгредієнт: сирний соус Гейнц триста, картопля два шт, часник один зубчик, вершкове масло один шматочок, жирні вершки сто, твердий сир п'ятдесят-сімдесят, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком. Спосіб приготування: картопля вимийте, очистіть і зваріть до напівготовності. Остудіть, потім наріжте тонкими кружечками. Два натріть керамічну формочку часником і змастіть вершковим маслом. Викладіть картоплю шарами, промазуючи кожен шар соусом Гейнц сирний, посоліть, поперчіть і залийте вершками. три. Запікайте в розігрітій до ста сімдесяти з духовці двадцять п'ять-тридцять хвилин. чотири. За десять хвилин до готовності посипте тертим сиром. Подавати. Грибний соус. Грибний соус відрізняється особливим смаком і ароматом. Його ні з чим неможливо сплутати, найчастіше його готують на основі грибів і вершків. Таке поєднання надовго залишається в пам'яті і радує приємними гастрономічними спогадами. Грибний соус ідеальний для гарячих страв, він прекрасно доповнить м'ясо, рибу, птицю і гарячі брускетти. Такий соус пом'якшить смак страви і зробить його більш ніжним і смачним. Баклажани, фаршировані булгуром і овочами. Фаршировані баклажани – це ідеальний варіант для ситного і смачної вечері. Спробуйте поекспериментувати і нафарширувати синенькі корисним булгуром і улюбленими овочами. Інгредієнт. Грибний соус – основа для гарячих страв. Гейнц один-три банки, баклажани два шт, оливкова олія за смаком, булгуру один-два склянки, болгарський перець один шт, Цукіні один два шт, ріпчаста цибуля один шт, часник два зубчики, тофу п'ятдесят, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком. Спосіб приготування. Баклажани вимийте і розріжте уздовж на дві половинки, зробіть на м'якоті хрестоподібні надрізи, посоліть і залиште на п'ятнадцять хвилин, потім ще раз вимийте і обсушити. два. Розігрійте духовку до двохсот градусів, збризніть баклажани оливковою олією і запікайте двадцять хвилин, потім остудіть і ложкою вийміть частину м'якоті, залишаючи на стінках не менше одного сантиметра, наріжте м'якоть кубиками. три. Булгур промийте і відваріть в підсоленій воді до готовності. чотири. Болгарський перець і цукіні наріжте кубиками. Цибулю і часник подрібніть, розігрійте оливкову олію в сковороді і обсмажуйте цибулю і часник один-два хвилини, потім додайте перець і кабачки і варіть ще два-три хвилини. Влийте грибний соус, основу для гарячих страв Гейнс, посоліть, поперчіть і тушкуйте п'ять хвилин, додайте булгур і нарізаний кубиками тофу, обережно перемішайте і зніміть з вогню. п'ять. Заповніть баклажани вийшла начинкою і запікайте в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці п'ятнадцять хвилин. шість. Подавайте баклажани як основне блюдо, доповнивши легким овочевим салатом. Більше оригінальних рецептів шукайте на сайті кулінарної академії Гейнс.